Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше п'яти років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. І так, сьогодні про алкоголь. Алкоголь, алкоголізм, а в якихось таких е, позитивних його формах, позитивних наслідках. Ну, це саме сьогодні, а взагалі будуть різні історії на цю тему. Зараз уже алкоголь в моєму житті не присутній, вже п'ятий рік, а з двадцяти п'яти по сорок п'ять, оці двадцять років, це був такий доволі активний період. Ну, треба, по-перше, сказати, що алкоголізм, як і сексуальна орієнтація, його не обирають. Тобто це штука суто генетична, вона вроджена, люди вже народжуються з оцією схильністю. А взагалі от іще ж існує навіть термін такий – неп'ючий алкоголік. І тому, якщо людина перестає пити, то це не значить, що вона перестала бути алкоголіком. Тобто сама присутність алкоголю в житті, вона просто, ну, констатує, вона вже підкреслює той факт, що людина алкоголік. Но якщо алкоголь зникає з життя людини, то це не значить, що вона перестала бути алкоголіком. Е, тому алкоголізм до цього можна як відноситись, ну, насправді, або як до сексуальної орієнтації, або як вродженої хвороби, як до інвалідності. От людина з цим народилася, і вона живе в такому світі, що цього просто не уникнути. Ну, в будь-якому випадку це є що згадати. І от сьогодні це дві історії, вони були такими знаковими. Це коли е, я два рази за життя почув фразу, що а от тепер ти повинний на ранок сходити до церкви і поставити свічку всьому алкоголю в світі. Значить, перший раз я це почув від бувшого есесерівського кагібіста, і це відносилося по відношенню до пива конкретно бренду Heineken. Значить, історія така. двохтисячний рік, ми тільки зустріли міленіум десь в Європі, потім нас погнало далі в Амстердам, з Амстердаму ще кудись, в результаті ми опинилися в Гаазі, та сама Гаага, оце де суд знаходиться міжнародний. І там е, ніч, е, пішов е, шукати машину, щоб просто їздити, пити, розмовляти з таксистом, коротати час е, до ранку і дивитися нічне місто. Такі штуки я любив, ну і от, відповідно, саме те. Тим більше прізвище кличе, вночі я і до сих пір рідко сплю.
Виходжу з отелю, стоїть ряд машин, таксистів, кажу їм, що я хочу погодинно кататися, все таке. Англійська моя тоді була ще жахливіша, ніж зараз. Вони мене запитують, звідки я. Ну, відповідно, коли дізнавшись, звідки, вони хором закричали «Володя!». Ну, звідти приходить чувак, відповідно, він виявився, що він з Росії. Ми з ним домовилися про ціну, і він мене повіз. Ну, от. І от він пропонує мені ще показати порт. Е, каже, що в порту, що там гарного можна подивитися, це стоять оці велетенські пароми, які ходять до Британії, там іще кудись, можливо. Ну, прямо, каже, якщо ти зблизька їх не бачив, це прямо от, це така як можливість побачити Титанік. От це така щось велетенська, гігантська споруда, каже, там зараз нікого немає, це от цікаво, ти глянеш, це класно. Добре, добре. І далі ми щось слово за слово, а ще туди, а ще туди. А ще пиво закінчилося, в нічний магазин треба доїхати добрати. Знову ми катаємося, знову він мені нагадує, що в порт, що треба мені туди. Знову ми щось їдемо, знову я щось забуваю, щось мені потрібно. Вже щось п'ятий раз він мені нагадує за цей порт. Ну добре, порт, порт, я вже не в тому стані, щоб це пам'ятати. Приїжджаємо ми в порт. Ну дійсно, велетенські кораблі, все от нормально, красиво, дійсно вражаюче. Я перший раз таку побачив посудину здоровецьку. Ну і виїжджаємо потім з того порту, і він заїжджає там кудись якийсь провулок, зупиняє машину, каже: слухай, я тобі зараз повинен сказати взагалі, що відбувається і чому я тебе хотів до того порту відвести. Засовує руку під сідушку, виймає звідти пістолета. Ну от, каже, історія така, що я хотів тебе в порту вбити. Не хвилюйся, вже все позаду, зараз я тобі розповім історію, мені потрібно про це з кимось поговорити, тим більше, що вже все гарно закінчилося, просто сиди слухай. Ну, сижу, слухаю. Значить, виявляється, він десь з півдня Росії, він бувший КГБшник. Ну і, відповідно, під час путчу, того самого, який там був на початку дев'яностих, він прийняв не ту сторону, тобто він був за путчистів. Потім, коли путчисти програли, він дуже швидко разом з родиною втік із країни. Ну і каже, що оглядаюся, вночі не сплю, тому що в наших органах такого не пробачають, що все одно мене переслідують. А тут от ніч, а тут оце ти, побачивши тебе, відразу зрозумів, що це по мою душу, і от то саме тому хотів тебе відвести в порт, і там уже потім приховати кудись тіло. Ну, каже, потім я побачив, що я ж знаю, як наші п'ють. Я побачив, як п'єш ти. Ні, адекватний КГБшник, навіть якби він був в запої, він так пити не може. Тому я вже в порту тільки, каже, добре, що ми відразу туди не поїхали, ти ще доганявся. І я пересвідчився в тому, що ти Ну, явно не КГБшник, ти просто, ти просто так ай, катаєшся собі, п'єш. Ну, от він мені саме тоді сказав фразу, що ти це саме на ранок сходи, тут у нас є дуже красивий костел, постав там свічку товаришу Хейнікену, бо, каже, аби ти був, о, це зі мною катався по тверезий, то все б закінчилося ще в тому порту. От така історія. Ну, а другий раз цю саму фразу про алкоголь, церкву і свічку я почув вже в Києві. Ну, вона відносилася до місцевого напою. Це мені сказала вже жінка-професор, інфекціоніст, яка, вислухавши мою історію, як я жив останні роки. Ну, ціль була така, все одно вже і так жити не дуже хотілося. Ну, а так, закінчити життя під е, якимсь алкоголем і на островах, ну, принаймні, мені це здавалося красивим. Хоч якось. <clears throat> І, відповідно, приїхавши сюди, спробувавши місцеве пиво, а воно тут монополіст, воно тут єдине, це Сан-Мігель, воно так зветься. Стало зрозуміло, що, блін, це не самогубство алкогольне, це буде якийсь такий дуже довготривалий мазохізм, тому що це пити взагалі неможливо. Ну, добре, всі п'ють ром, треба його спробувати, а я його не п'ю, альтернативи особливо немає, ну, давай його з чимось мішати. Місцеві мене навчили, з чим, з яким місцевим напоєм тут його треба мішати. І, відповідно, почав я його пити, оцей мішаний ром, в дозах пивних. Кінчилося все тим, що в мене почалася зовнішня кровотеча. Кровотеча, судороги, паніка, я лечу до України, там беруть оце ж всі аналізи, все дивляться. Ну і, відповідно, оце ж лікар, яка професор, вона каже, слухай, ну так не повинно було бути. Ти розумієш, в чому справа, що аби ти далі лишився в Україні, продовжував оце пити тут смачне крафтове пиво, або щоб ти переїхав до країни, де був, е, ну, де пивоваріння було б розвинуте, то, в общем, якби знову я б продовжував пити пиво, то максимум би мене там на кілька місяців вистачило, і все, і то б вже був би логічний кінець. Тобто, за що б, за чим я їхав, на те б я в результаті, те б я й отримав. Але, е, ну що, з пивоварнею, з пивоварінням, з, з броварством, з броварством, о, виявилося, що на Філіппінах е, все хріново. А, і тому <laughs> тут не зрозуміло, тобі треба йти свічку ставити місцевому рому, чи все-таки е, Тому фарту, що на Філіппінах не виявилося нормальних броварів, пивоварів. А так, каже, у тебе організм так уже був ледь-ледь, а тут ти його давай ромом полірувати ще й в таких кількостях, не дивлячись на те, що він був мішаний. Відповідно, організм запротестував, і то все перелилося в прямому змісті в зовнішню кровотечу, і аби не ця кровотеча, вона, відповідно ж, показала симптоматику. А тому вперед до церкви, став свічку, чи рому, чи місцевим ото недопивоварам. Отакі справи. Це такі от дві перші алкогольні епопеї. Всі ми різні, тому ми оригінальні. Пока. До завтра.